Ось такий ось мопед. Тот, що не мой, но я размещу рекламу. Вот, мопед хороший. Єдине, що не хватає заднього колеса і мотора. А так все хорошо. Фары есть. Дві. Наверное, сюди. Ну, так от. Тут іще якісь. А, до нього причандали. Ракетні технології. Ну, виглядає цей мопед поки що так. А оце ось власник мопеда йде. От. Ну, думаємо, що завтра поїде. Мопед, да.
Або на прийомку.
Або на прийомку металолома, або куди подальше. От так.